Агресія — це класно, і ось три причини, чому так. І перше — це про наш самозахист, а також відстоювання власних кордонів. Можемо згадати природу, наприклад, троянду, сонечко або метелика з яскравим забарвленням або шипами. Так само у нас є слово «ні» або інший чинник, як ми можемо відстоювати власні кордони і захищатися, завдяки чому ми, власне, і виживаємо. Друга причина — це досягати цілей, заробляти більше грошей, проявлятися і робити все те, чого ви хочете. І третє — це загалом дуже ресурсна емоція, яка дає нам багато енергії. Ось ви можете згадати, коли ви от відчували, що ви агресивно налаштовані, скільки у вас всередині з'являлося енергії. І саме ви вибираєте, куди спрямовувати її. Або на якусь антисоціальну поведінку, або накопичувати в собі цю агресію і робити аутоагресію, і на себе її виливати, або накопичувати, накопичувати і неочікувано вибухнути, або екологічно і класно проявляти агресію і використовувати її дійсно для досягнення цілей, для того, щоб поприбирати, позайматися спортом тощо. Тож нехай ваші емоції будуть в балансі та гармонії. Всім цьом!